І я бажаю. Дай Боже, щоб так воно було. Інна Майстер, а ще курчаткам потрібно світло і тепло цілодобово. Вони багато їдять і п'ють, і кажуть, тому заводити я планую не раніше березня, щоб можна було винести на вуличку клітку і не застудити. Це я знаю. Інна, що їм світло треба круглодобово. Ой, щоб було світло їм видно. Це я все знаю. Але те, як сказати, якщо в мене в хліві тепленько, то їм там холодно не буде. Ось так скажемо. Лампочку включити можна, щоб тепло було. Це я знаю, що бройлери вони хочуть тепла. І це нема різниці, чи це бройлери, чи це звичайні курчата, вони всі хочуть тепла. О, і козенятко вродиться, йому дай хоча б бідних 5 днів, щоб було тепло, щоб воно взяло силу, щоб воно бігало, скакало, щоб воно могло зігрітися. І поросятко маленьке, так само воно хоче, щоб було тепленько, щоб було гарненько, сухенько і чистенько. І це нема різниці, чи це порося, свиня, курча, гуся, все хоче тепленького. Навіть от гусята, я пам'ятаю, у нас були колись, як тримали гусята, боже, на Різдво починає гуска нестися. І ти їй що хоч, кажи, і що хоч роби, і світла не включаєш, і в холоді тримаєш, і все. Різдво приходиш, вже яйце є. Ось. І це не тільки одна, ну, я маю на увазі взагалі. І вилізуть ті гусята, на дворі холодно, лізаєш по тих ровах, знайти десь трошки травички їм кинути. Вони позазябають, і вроді гуска гріє, і все, гуся хоче пастися. Дай йому пастися, дай йому сидіти на теплі. Не можна ради з ними дати тоді. Але, ну, всяко буває. Але якщо в теплі, то воно є, то воно росте. Навіть і пасовиська немає, якщо ти йому світло включиш, в тепле посадиш. Ось в мене тих четверо гусят минулого року, що от зимою вилізли, не минулого року, ще того року, що зимою вилізли, вони в ящичкові сиділи. Але як я їм давала тепло, вони в теплі були, давала гарно їсти, і вони виросли прекрасні гусята. І трави не було. Ось, коли вже трава, вони вже в пірі були, як трава появилася. Але вони виросли без проблем, і нікотре не здохло, нічого, бо я їх пильнувала, щоб вони були. І я не жалую, що я їх тоді закинула, що вони вилізли. Ось. Так що ось таке діло. Є таке, воно все хоче тепла. Нема різниці, чи це бройлер, чи це звичайне курча. Ось, але догляд мусить бути. Як от кури в мене в хліві цього року, що тепло, світло досвічую, є їм де подітися, то і є результат. Пішла таке яйця позбирала та й принесла є. Ось, дала ще трошки вітамінів їм, та й усе, дала трошки картоплі, трошки того ячменю вареного.
трошки водички чи сироватки, та й все, та є результат. Ось, і навіть те світло от зараз коло них світиться, та лампочка економка, і <clears throat> ну, вона мало бере світла, сама по собі, що от мало тільки що світло світиться. І я їм свічу, хай вони знесуть мені 4 яйці в день. 4 яйці по 8 гривнів. Ось, взяти. По 8 гривнів продати, не кажу більше. По 8. 4 на 8 – 32. 32 гривні, виходить, за день я 32 гривні тею лампочкою, щоб я як світила, не на свічу. Ось, так що вже воно виходить, що вигідніше. І таке своє домашнє яйце, то не те куплене яйце, що там казати. Ось, так що ось таке діло. І так воно все, що не тримати, то якщо ти знаєш, як доглядати, то знаєш. Якщо я перше курей гачу в них, як той казав, чуть їм не під хвіст пхаю, бо щоб вони файні були жирні, щоб були великі кури, то й вони не неслися, бо жиром запливуть. Та кишка, як ниточка в тій курці, що де те яйце пролізе. Ось, то й вони й не неслися. А як тримати їх трошки, як то кажуть, в формі, так само, як і людина, якщо вона себе в формі тримає, то вона має силу і здоров'я. А якщо вона окабаніла, що не може себе, як той казав, носити, ну то й такі проблеми і є з здоров'ям. Так що ось таке. Оля Чумаченко, доброго ранку, гарного дня. Тетяна Петровна, Любаша, а кальцій козі давать тільки тоді, коли вона кітна, чи весь час, бо вона ж дає молоко? Ні, я своїм даю, розумієте як, дивіться.